Всім привіт! З вами Діма і канал Гур'єв Тайм 2. 31 січня легендарна арена Madison Square Garden Нью-Йорку знову стане центром боксерського світу. Тут пройде вечір боксу Ring 6 від промоутерської компанії Matchroom Boxing, головною подією якого стане поєдинок чемпіона світу за версією WBO у першій напівсередній вазі Теофімо Лопеса проти володаря титулу WBC у легкому дивізіоні Шакура Стівенсона. На кону чемпіонський пояс Лопеса та неофіційний статус бійця, здатного диктувати майбутнє дивізіону. Цей бій давно переріс рамки звичайного захисту титулу. Це зіткнення характерів, філософії боксу та амбіцій, де кожен раунд матиме значення. Теофімо Лопес – один із найяскравіших і найсуперечливіших американських чемпіонів останнього десятиліття. Уродженець Брукліну, син емігрантів Гондурасу, він увірвався в еліту світового боксу стрімко і галасливо. Нокаут Річарда Коммі приніс йому перший чемпіонський титул, а перемога над Василем Ломаченком зробила зіркою світового масштабу. Його кар'єра завжди йшла краєм. Гучні апсети змінювалися хворобливими падіннями, як у бою з Джорджем Камбососом. Однак саме у першій напівсередній вазі Лопес виглядає максимально зібраним та небезпечним. Тут він знову став чемпіоном і повернув упевненість у собі. Перемога над Шакуром для Теофімо – це не просто захист поясу WBO і The Ring, це шанс остаточно закрити питання щодо його стабільності, повернути статус обличчя американського боксу та вийти на мегабої, які визначають епоху. Шакур Стівенсон – повна протилежність своєму супернику за темпераментом та стилем. Олімпійський срібний призер, виходець з Нью-Йорку, він побудував кар'єру методично та холоднокровно. Його бокс – це контроль, дистанція, захист та високий боксерський IQ, який дозволяє нейтралізувати сильні сторони практично будь-якого опонента. Стівенсон вже ставав чемпіоном світу у кількох вагових категоріях і досі не знає поразок на профірингу. Перехід у першу напівсередню вагу та бій із чинним чемпіоном – свідомий ризик, але саме такі кроки перетворюють відмінних боксерів на великих. Перемога над Лопесом зробить Шакура одним із головних кандидатів на високі позиції у рейтингу Pound for Pound та закріпить за ним репутацію бійця, здатного домінувати незалежно від вагової категорії. Букмекерські котирування відбивають обережний оптимізм щодо Стівенсона. Він йде фаворитом з коефіцієнтом в районі 1,3-1,35, тоді як на перемогу Лопеса пропонують приблизно 3,2-3,6. Аналітики сходяться на думці. Шакур прагнутиме до контролю темпу та перемоги за очками, тоді як Теофімо необхідно нав'язувати силовий рваний бій, ламати ритм і шукати моменти для вибухових атак. Саме цей контраст робить поєдинок особливо інтригуючим. Тут немає очевидного сценарію, і одна помилка може перевернути все.
Андеркарт вечора відповідає рівню головної події. У комейн-евенті колишній чемпіон світу у легкій вазі Кішон Девіс дебютує в першому напівсередньому дивізіоні в бою з Джеймейном Ортісом. Раніше глядачі побачать поєдинок чемпіона WBC у середній вазі Карлоса Адамеса проти Остіна Вільямса, а тимчасовий чемпіон WBC у напівлегкій вазі Брюс Карінгтон відбоксує з Карлосом Кастро за вакантний повноцінний титул. Вечір боксу стартує орієнтовно о першій ночі, а головний поєдинок очікується близько 5-ї ранку за Києвом 1 лютого. Пряма трансляція буде доступна на платформі DAZN. І, звичайно ж, для перегляду поєдинку комфортно і без будь-яких витрат, як ми любимо. В описі під цим відео я залишаю посилання на свій телеграм. Там у пару кліків ви знайдете потрібну вам трансляцію. Переходьте, підписуйтесь та кайфуйте від шоу. Ну а як, на вашу думку, завершиться бій спортсменів? Обов'язково пишіть думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.